Такий тут пагорб красивий. Бачите. Це я вийшов на саму вершину від дома. Це сама вершина ліса. Трохи назбирав грибів. Що то за гриби, зараз покажу. Воно буде видно. Ось. Ну, кілограм якихось грибів, тут їх тваринки їли, видно. Треба спитати, що це за гриби, бо я ж такий знаток. Нюрка рядом, треба тікати. У лісі зараз збираємо грибочки смачненькі. Дивіться. Так, зараз. Ух ти! Він мене ударив. Ох.
Біжи від Нюри.
Тільки що мене прорубольно в бочину. Слухай, він підкрався ззаді. Так це ну його в баню, тікаємо. Він мене рогом.
Толя, тікай.
Він рогом охотиться. Походу, охранник грибов.
Дядь Толя.
Мене під цю хлобись. Чуть мене не те саме, не посадив на правий клик. Братишка, ну. Надо його наругати.
Дядь Толь, там Нюр.
Давай його наругаємо. Хіба можна так поводитися з людьми?
Толя, не можна.
А ну йди сюди.
Толя, не надо.
Чого не треба? Ну йди сюди.
Толя, там Нюр.
Це нюр?
Там Нюр.
Де?
Там. Там ще одна Нюра і Нюр.
Ти думав? Так, ладно, тоді не будемо. Слишком їх много. Ладно. Дуже медленно виходимо з ліска. І також небезпечно може бути. Так.
Толя, там Нюри.
А? А, ладно, потом.